Виходячи з необхідності збереження життя, здоров'я, забезпечення прав і законних інтересів військовослужбовців, працівників Збройних сил України, інших військових формувань, працівників правоохоронних органів України, які проходять службу, працюють на тимчасово окупованій території Автономної Республіки Крим та міста Севастополя, Рада національної безпеки та оборони України вирішила: перше. Визнати доцільною передислокацію військових частин, підрозділів, установ та організацій Збройних сил України, інших військових формувань і правоохоронних органів України з тимчасово окупованої території Автономної Республіки Крим та міста Севастополя в інші регіони України. Друге. Кабінету Міністрів України невідкладно розпочати разом зі Службою безпеки України, Управлінням державної охорони України, Службою зовнішньої розвідки України передислокацію військових частин, підрозділів, установ та організацій Збройних сил України, інших військових формувань і правоохоронних органів України з тимчасово окупованої території Автономної Республіки Крим та міста Севастополя в інші регіони України, забезпечивши при цьому соціальний захист військовослужбовців і працівників таких військових частин, підрозділів, установ та організацій. Друге. Забезпечити евакуацію з тимчасово окупованої території Автономної Республіки Крим та міста Севастополя членів сімей військовослужбовців, працівників військових частин, підрозділів, установ та організацій Збройних сил України, інших військових формувань і правоохоронних органів України, державних службовців та окремих категорій громадян України, які виявили бажання залишити тимчасово окуповану територію Автономної Республіки Крим та міста Севастополя. Третє. Здійснити в установленому порядку невідкладні заходи з обладнання військових містечок місць для розміщення військових частин, підрозділів, установ та організацій Збройних сил України, інших військових формувань, які передислоковуються з тимчасової окупованої території Автономної Республіки Крим та міста Севастополя в інші регіони України, а також членів сімей військовослужбовців, працівників таких військових частин, підрозділів, установ та організацій. Четверте. Забезпечити першочергове фінансування мобілізаційних заходів, здійснюваних на виконання указу Президента України від 17 березня 2014 року про часткову мобілізацію.